О, це ще буває так. Ми знаємо, що у нас там буде додаткове тренування, ми прийдемо на додаткове, а от на своє зараз ми не прийдемо, тому що ми там стомилися. Тренувальний процес, він є цілісним. І умовно, якщо ми сьогодні відпрацьовуємо якусь конкретну ситуацію, якусь конкретну технічну дію, ми відпрацьовуємо її сьогодні, і завтрашній тренувальний процес буде виходити з цього тренування. Тобто ви, коли пропускаєте будь-яке тренування, ви втрачаєте його безповоротно. Ми можемо повертатися до цього, але знову ж таки, нове тренування буде наслаюватись на попереднє тренування. І кожен раз, коли йде оцей пропуск, дитина випадає з цілісного тривалого процесу. Тому дуже бажано, дуже бажано відвідувати всі тренування. І дуже важливо, коли є додаткове тренування, воно так і називається, це додаткове тренування. Воно не може бути в заміну основному. Типу, ми тоді пропускаємо це тренування, прийдемо на додаткове. Це так не працює. Всі тренування мають бути відвідані. Якщо у дитини, зрозуміло, там хвороба чи стан здоров'я не дозволяє, це одне питання. Але якщо ми вирішили, що сьогодні ми стомилися, або вирішили з'їздити до бабусі чи ще щось, ну, знову ж таки, це каже про несерйозність підготовки до змагань і івентів.